Доброго дня! З вами Оля Онощенко, я нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. І сьогодні ми навчимось розраховувати свої денні потреби в білках, жирах, вуглеводах і клітковині. В попередньому відео я розповіла, як приблизно розрахувати свої денні потреби в енергії, в залежності від вашого віку, м'язової маси, активності денної. А сьогодні ми подивимось, як ці потреби в енергії задовільнити за допомогою їжі. На своєму прикладі я покажу, як це все розрахувати, поділюсь з вами останніми рекомендаціями науковими з приводу того, скільки ж нам треба їсти мінімум на день білків, жирів, вуглеводів і клітковини, щоб не мати дефіцитів макронутрієнтів для оптимального здоров'я, для імунітету, регуляції апетиту, здорової ваги і самопочуття. Одразу скажу, що в своїй роботі я не змушую клієнтів рахувати калорії. Десь тільки десять-п'ятнадцять відсотків людей в мене рахує калорії, тому що вони самі цього хочуть. Хтось робить це тільки тимчасово, декілька днів, щоб побачити, де вони є в своєму харчуванні. Зазвичай я це роблю за клієнтів, щоб переконати, що вони отримують всі необхідні поживні речовини. Але декому цікаво самим порахувати, вміти це робити без мене. І я вам пропоную також це зробити після того, як ви підрахуєте ваші приблизні потреби в нутрієнтах, декілька днів порахувати за допомогою якогось застосунку, чи ви зустрічаєте ці потреби. А в кінці буде висновок-сюрприз. А також пояснення, що робити, якщо вам не до того, щоб рахувати калорії, але ви все ж таки хочете харчуватись збалансовано, правильно і задовольняти потреби свого організму в поживних речовинах. Поїхали! Мабуть, ви вже знаєте, що наше харчування складається з макронутрієнтів і мікронутрієнтів. Макронутрієнти – це жири, білки, вуглеводи. І мікронутрієнти – це вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. І калорійність нашого раціону складається виключно з білків, жирів і вуглеводів. Давайте почнемо з білків. Дуже важливий макроелемент, і зазвичай він розраховується найпершим. Якщо ви професійний спортсмен, якщо ви хочете худнути, якщо ви хочете набрати м'язову масу, перше, що робить нутриціолог, це розраховує ваші потреби в білку.
Мінімальна доза білка – це нуль цілих дев'ять десятих грамів на один кілограм маси тіла. Це ваш плінтус. Нижче цього плінтусу я опускатись не рекомендую. нуль цілих дев'ять десятих грамів на кілограм маси тіла – це такий мінімум, який просто запобігає руйнуванню вашого організму. Менше цього ви вже собі шкодите. І коли міжнародні організації розраховують, скільки їжі їм слати там, в Африку е, дітям, які голодують, вони розраховуються на цих нормах, тобто нуль цілих дев'ять десятих. Але ж ви можете більше. Ви можете більше і досягати оптимальної кількості білка один цілих два десятих грами на кілограм маси тіла. Взагалі десь між один і два і один і шість наразі, за останніми дослідженнями, це оптимальна кількість білка для оптимального здоров'я. Якщо у вас багато зайвої ваги, то це вийде дуже багато білка. Тому орієнтуйтесь на свою бажану вагу, яка б вага була здоровою, при якій вазі у вас би був здоровий індекс маси тіла. Ну і, звичайно, в залежності від того, чи ви займаєтесь спортом чи ні, чи хочете ви наростити м'язи чи ні, чи ви в дефіциті калорій на дієті чи ні. Це все буде впливати на вашу норму білка. Але давайте орієнтуватись так середненько один цілих чотири десятих. Я важу шістдесят шість кілограмів, взяла собі за мету один цілих чотири десятих грам білка на один кілограм маси тіла. Це дає мені дев'яносто два грами білка на день. один грам білка – це чотири кілокалорії, тому моя денна калорійність білка буде триста сімдесят калорій. Є ще певні рекомендації з орієнтацією на суху масу тіла. Я вам їх давати не буду, але це якраз допомагає тим, в кого або багато жиру, або багато м'язів, розрахувати ці потреби в білку більш точно. Тому що потреби в білку також залежать від того, скільки у нас м'язів. дев'яносто два грами білка на день. Уявімо, що в мене три прийоми їжі. Це означає, що я маю з'їдати в кожен прийом їжі тридцять грамів білка. Чи має це бути рівномірно? Чи, чи може це бути всі дев'яносто грамів в один прийом їжі? Ну, що дуже мало вирогідно. Все одно, насправді, якщо тільки ви не будуєте масу, де краще рівномірно розподілити білок протягом дня, то, в принципі, все одно. Але краще все-таки десь по тридцять грамів, ну, якщо е, у вас теж тридцять грамів білка, а у жінок це така більш-менш норма універсальна. Звичайно, більші жінки, як я, <laughs> мають їсти більше білка, але багато хто з вас теж вийде на цю цифру. Це от сто грамів курки готової, котлета хорошого розміру. Це така нормальна порція білка, яку ви би їли в ресторані, наприклад. Але нам треба цю порцію білка вживати з кожним прийомом їжі. Чому нам так важливий білок? Окрім того, щоб зберігати м'язову масу, а м'язова маса – це наша і чутливість до інсуліну, і запобігання саркопенії, остеопорозу, падінням в літньому віці, це і регуляція апетиту, це і імунітет. Багато моїх клієнтів, коли збільшили свою денну норму білка, відчули, що вони менш голодні. І це працює, якщо ваша мета – худнути. Ну і плюс в дефіциті калорійності, а худнемо ми виключно в дефіциті калорійності, підвищена, підвищене споживання білка допомагає нам зберегти м'язи. Тобто палити більше жиру і менше м'язів. Ну, а також, звичайно, тренування силові. Чому ще ми хочемо палити більше жиру, менше м'язів? Це також естетика, окрім всього, що я зазначила вище. Окрім метаболічної гнучкості, метаболічного здоров'я, чутливості до інсуліну і інших прекрасних речей. Білок розрахували. Жири. Для чого нам потрібні жири? Імунітет також суперважливо, не нижче п'ятнадцять відсотків жирів від загальної калорійності, не нижче нуль цілих п'ять десятих грамів на кілограм маси тіла, краще більше. А також жири допомагають засвоюватись вітамінам. Для розрахунку жирів найкраще користуватись відсотком від загальної калорійності. Це будь-де від п'ятнадцяти відсотків до так тридцяти-тридцяти п'яти. Деякі люди, хто сидить на кето-дієті, вісімдесят відсотків жирів споживають. Я нікому це не рекомендую. Ем, просто тому, що нема потреби в цьому, окрім таких виключних випадків. Тому давайте орієнтуватись на п'ятнадцять-тридцять п'ять. Середня жінка двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків буде оптимальніше. Середній чоловік може нижче, від п'ятнадцяти відсотків. Але це середнє.
Ще цікаво, що у жінок під час лютеальної фази циклу збільшується резистентність до інсуліну, і тому можна збільшувати кількість жирів за рахунок кількості вуглеводів. Єдине, що тут проблематично, те, що тягне на солодке. Тому треба балансувати між здоровою харчовою поведінкою і рекомендаціями, якимись там науковими циферками. Бо треба також слухати і тіло. Я візьму тридцять відсотків жирів, бо в мене доволі багато жирів в раціоні. Я дуже люблю <laughs> жири, так само, як і вуглеводи, якщо чесно. Мені це дає шістсот тридцять калорій, тобто я беру свою калорійність. В минулому відео я порахувала, що я палю дві тисячі сто калорій на день. Тому я беру ці дві тисячі сто калорій, а збираюся їсти стільки, скільки я палю, бо я не хочу худнути, я не хочу гладшити. І множу це на тридцять відсотків. Це мені дає шістсот тридцять калорій. один грам жиру дорівнює дев'яти калоріям. Це дає мені сімдесят грамів жиру. Розділити на три прийоми їжі гіпотетично. Десь двадцять три грами жиру. Ну, нормально, я десь так і їм. Можете уявити оливкову олію, горішки, жир знаходиться в жирних частинах м'яса, жирній рибі, жирних молочних продуктах і тому подібне. Ну і, до речі, мабуть, я не дуже точно вам описала, що треба робити з цими розрахунками. Ви потім з цими розрахунками берете застосунок MyFitnessPal, FatSecret, NutraCheck або щось, що вам зручно, і записуєте своє харчування в цей застосунок. А потім, потім дивитесь, чи те, скільки ви їсте макронутрієнтів, співпадає з тим, приблизно співпадає з тим, що ми тут нарекомендували, згідно з останніми науковими даними. Теж маю зазначити, що це все приблизно. Як ми приблизно порахували наші потреби в енергії в попередньому відео, так ми і приблизно підраховуємо наші потреби в нутрієнтах. Більше того, ми ніколи не зможемо порахувати точно, скільки чого ми їмо, тому що застосунки брешуть. MyFitnessPal – це взагалі якась катастрофа, там треба його перевіряти десять разів, чи це адекватно. Краще використовувати якісь інші бази даних. Брешуть етикетки продуктів. Взагалі в Англії чи Америці офіційно дозволено мати похибку двадцять відсотків. двадцять відсотків – це багато. До того ж, ми не абсорбуємо всі-всі калорії з деяких продуктів, наприклад, горішки.
Ми знаємо, що в мигдалі десь сімсот калорій, але абсорбуємо ми десь тільки п'ятсот завдяки продуктовій матриці горішків. Не дивлячись на те, що все так приблизно і так багато похибок, все одно ми користуємось цим методом, він допомагає, ним користуються олімпійські спортсмени, все одно воно працює, все одно приблизно ви бачите, що відбувається з вашим раціоном і де він має бути. І ми закінчуємо вуглеводами. І тут цікаво, вуглеводи – це просто те, що залишилось нам по калоріям. дві тисячі сто калорій мої, мінус триста сімдесят, мінус шістсот тридцять, залишається тисяча сто калорій вуглеводів. Один вуглевод – це чотири кілокалорії. Тобто тисяча сто калорій поділити на чотири, двісті сімдесят п'ять грамів вуглеводів я можу їсти на день. Це багато. Ось як виглядають, от, наприклад, п'ятдесят грамів вуглеводів. Але не забуваємо, що вуглеводи – це не тільки ці бежеві продукти, це також овочі, це також фрукти, але навіть і крупи цільнозернові, крохмалисті овочі, бобові. А всі дуже важливі для нашого здоров'я, для здоров'я нашого кишечника. А коли наш кишечник здоровий, то нам легше худнути, у нас кращий імунітет, все наше життя краще. Тому, знаючи тенденцію багатьох жінок урізати вуглеводи, хочу вас попередити, що да, якщо у вас сидячий спосіб життя, то краще не зловживати вуглеводами. Але сидячий спосіб життя сам по собі – це нездорово. Треба поступово, поступово, поступово ставати спортивнішим, спортивнішою, і тоді ваше здоров'я навіть без відносно харчування буде покращуватись. А тепер давайте перевіримо, скільки я маю вуглеводів на кілограм маси тіла, і порівняємо це з рекомендаціями. Я тут порахувала, що в мене десь четвірочка. І тут ми бачимо, що для схуднення нам треба десь один-три грами вуглеводів на один кілограм маси тіла. тіла. Якщо ми нарощуємо м'язову масу, десь два-шість грамів вуглеводів. Для оптимального здоров'я від одного до чотирьох, а просто, щоб виживати, нуль. Нам, в принципі, вуглеводи не потрібні для виживання. Але виживання і оптимальне здоров'я – дві дуже різні речі. А ми також можемо розраховувати потребу в вуглеводах в залежності від того, яким спортом ми займаємось, яка у нас, наскільки інтенсивна наша фізична активність. Тобто в день тренувань можна збільшувати кількість вуглеводів. Єдине, що ми розраховували фізичну активність середню на тиждень дві тисячі сто.
Вам не обов'язково їсти однакову кількість калорій щодня. Плюс у вас буде коливатись апетит. Плюс в дні тренувань, можливо, ми будемо голодніші, або ми будемо голодніші на наступний день. І тоді можна їсти більше. А в день, де не було багато активності, тоді їсти менше. Але в середньому виходити на оцю середню цифру. тридцять один грам білків, двадцять три грами жирів, дев'яносто два грами вуглеводів. Вуглеводів. Це нормальний прийом їжі. Там, де половина тарілки – це вуглеводи. Наприклад, уявіть сімдесят грамів якоїсь сухої крупи або цільнозернової пасти, гречка, вівсянка, рис зварити. І цей об'єм каші <laughs> або макаронів це буде п'ятдесят грамів вуглеводів. Тобто навіть тут я ще не добрала вуглеводів. Треба буде додати якийсь фрукт, може ягоди, або можна навіть і цукерочку з'їсти. Я цукерочки не пропагую, але якщо ви людина активна, у вас непогана м'язова маса, ви тренуєтесь, то вам насправді можна дуже багато чого. Окремо маю зазначити норми клітковини. Клітковина – це не макронутрієнт, це вуглевод, але її норми ми рахуємо окремо, тому що мати достатньо клітковини в раціоні важливіше за будь-що. Тому що, знову ж таки, це здоров'я нашого кишківника. Нам потрібно чотирнадцять грамів клітковини на тисячу калорій раціону. Тобто в мене це буде десь двадцять вісім — двадцять дев'ять грамів клітковини. Тобто з кожним прийомом їжі, якщо в мене три прийоми їжі, мені треба їсти десять грамів клітковини. Якщо ви почнете рахувати, ви побачите, що це вже не так легко й досягти. Треба вже залучати зерна чіа, зерна льону, тому що стільки капусти просто <laughs> дуже важко з'їсти. Ну, я жартую, тому що джерел клітковини дуже багато, і нам їх всіх треба їсти. Але це задача непроста. Це треба планувати, це треба вкладатись ментально в те, щоб задовольняти потреба, потреби тіла в клітковині. Що тут треба зазначити? Якщо ви нарахували собі дуже мало калорій, і білка у вас багато, жиру у вас багато, вуглеводів дуже мало, ви можете подивитись, де можна піти на компроміс. Чи можна трошки урізати жиру, але щоб все-таки дуже низько не падати, особливо жінкам, і натомість додати вуглеводів. Спитайте себе, що я хочу, що я люблю їсти, що мені краще, булочка чи якийсь щось зі взбитими вершками, <laughs> грубо кажучи. Що я більше люблю, жирне чи вуглеводне? І тоді вже це буде диктувати, яка у вас буде пропорція жирів і вуглеводів в раціоні. Але, звичайно, важливо дуже сильно орієнтуватись і на вашу активність. Якщо у вас активність висока, а вуглеводів мало, то це може бути не дуже добре. Іноді можна і білком пожертвувати. І найголовніше, це просто орієнтир. Бувають дні, коли хочеться булочку на сніданок, не хочеться цей збалансований сніданок, або, може, ви не встигли, або, може, ну, пішли на каву, там була гарна булочка, з'їли булочку, там тільки десять грамів білка, мало жиру, багато вуглеводів, з флет-вайтом, це не збалансований прийом їжі. Але це теж може бути, тому що гнучкість дуже важлива. Так, дисципліна, турбота про себе, планування свого харчування – це важливо. Але також бувають дні, коли або не хочеться, або не встигли, або просто з подружками пішли на тортик. І це абсолютно нормально. Дуже важливо при цьому всьому зберігати здорову харчову поведінку. А тепер, якщо ми подивимось на мою тарілку, яку я розрахувала в грамах, то ми побачимо, що це збалансована тарілка. І замість того, щоб мордуватись і рахувати це все, ми можемо просто використовувати метод тарілки. Але дуже важливо, не оця тарілка популярна, половина овочів, чверть вуглеводів, чверть білків, а пропорція вуглеводів має відповідати вашій денній активності. Якщо я буду їсти чверть вуглеводів, мені це не буде корисно, я активна. І я люблю вуглеводи, я не відчуваю себе насиченою, я не відчуваю ситості без вуглеводів, задоволеності. Тому якщо я буду намагатись притримуватись цієї узагальненої тарілки, то мені просто буде не вистачати вуглеводів. І якраз таріл, з тарілками ми працюємо з клієнтами. Це дуже класний спосіб задовільнити свої потреби в нутрієнтах без підрахунків. Я на бекграунді можу порахувати, дивлячись на тарілки клієнтів, чи у них всього достатньо. Чи треба щось додати, чи треба щось прибрати. Але зазвичай збалансована тарілка з пропорцією вуглеводів відповідною до активності людини працює майже безвідмовно. А як складати цю тарілку, я вчу на курсі ʼВЛАДА НАД ЇЖЕЮ', де ми, окрім того, що вчимось складати збалансований раціон, ще і вчимось хорошим стосункам з їжею, слухати своє тіло, не заїдати емоції їжею, а вчитись їх переживати з турботою про себе, але при тому не вдаватися до того, що, що бачу, то і їм. Тістечка, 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 тістечка. Зберігати цю підтримуючу структуру, збалансоване харчування, щоб воно сприяло регуляції вашого апетиту, хорошого рівню, хорошому рівню енергії, здоровому рівню ваги. Під цим відео я напишу все, що стосується розрахунків, лінк на курс, ще пару цікавих лінків. І якщо щось забула сказати, а я точно забула, то теж там напишу. Так що дивіться. І до побачення.